Зараз?
Так, все добре.
Добре.
Вітаємо вас.
Доброго дня.
Я вас також. Так.
Ми хотіли вас представтесь, будь ласка.
До мене звертатися можна Оксана просто.
Оксана,
Ні, ви працівник якого відділу, бо це важливо, щоб журналісти наші бачили, хто буде говорити про цю програму, який відділ, посада, якщо можна.
у нас тут
Угу. Ой, як вас, я, на жаль, не повністю знаю питання, яке у вас виникло, ну, з нашим керівником. Ось він в телефонному режимі мені швидко це все розповів. Ось, я так розумію, ви зараз тільки впроваджуєте, да? Ну, як і ми, в принципі.
впровадити систему і хочемо просто дізнатися у вас, які у вас, може, технічні там проблеми виникли, які треба технічне забезпечення для запровадження системи, скільки ви вже з нею працюєте і як вам вона допомагає в роботі.
Перепони.
Угу. Я можу сказати одне, що якби нам допомогло в роботі те, що ми зареєстровані там на Фейсбуці, ну, на саме наш департамент, наприклад, да? В Фейсбуці, на Твіттері, тобто учасники, в принципі, вони ще не дуже знають цю всю систему, підприємці.
Так.
От. І якби, але користуються зараз Фейсбуком, це дуже популярно, і, в принципі, багато хто бачив, що даються оголошення в нас в області через Фейсбук. От. І цим самим збільшилась кількість людей. А в випадку замовників, у нас, <laughs> якщо чесно, по районам спочатку це був, якби, всі відбивалися руками і ногами, що ми не будемо це робити, у нас немає ні комп'ютер один там на три кабінети, але насправді потім все, головне, щоб був комп'ютер і інтернет, <laughs> так вам скажу.
Ці технічні можливості, так?
Так, ну, в принципі, якщо є доступ до інтернету, більше, крім цього, нічого не потрібно. От. Ми, наприклад, якісь там програми нічого ж не встановлюємо. Тобто, вас же ж, я розумію, в Ужгороді, я дивилась, проводило 5 організацій, здається, вже. Ви з ними якби не пересікались, ні?
Ні, ми це зараз хочемо запровадити в Ужгородській міській раді, але вони нам відписали чомусь, що у них нема технічної можливості. Ну, ми досліджуємо тому це питання. А розкажіть, будь ласка, а з юридичної точки зору, ну, там, чи регулюється це якимось законом, чим у вас регулюються ці закупівлі?
Ми взагалі керувалися те, що там була, здається, постанова Кабінету міністрів. Так? Вона нам також доходила. Ми закупівлі проводимо тільки до 100 тисяч. Ну, до порогові. Більше ніхто. Тобто до порогові ми можемо хоч і просто піти в магазин, узяти, якби з ними заключити договір і все. Ну, ми керувалися чисто цією постановою, а також дорученням президента. Там же ж було, щоб... У нас також виникали питання, ось в законі ніде не прописано, що ми повинні от в електронному вигляді закуповувати товари. От. Але ми відповідали, що і районам, і містам, що в нас якби в законі не написано, як ми повинні проводити закупівлю до порогових. Ну, якби... Тобто це проблемою не є. Головне, щоб вони не кинулись там на 100 тисяч щось купувати. Тобто конкретно прописати, що до 100 тисяч, я думаю, що вони і за 5 тисяч з першого разу вряд ли щось куплять. Це буквально будуть суми 500 гривень, 600 гривень, як у нас було.
Зрозуміло.
Тому
А таке питання, наскільки це зменшує, наприклад, корупційну складову, ну, домовленості там між постачальником послуги, між замовником і так далі? Чи є там якась корупційна, ну, ви якби вже працюєте, чи ви бачите якісь там корупційні можливості? Чи щось таке?
я вам скажу, одна корупційна, наприклад, на мій погляд, да? Одна корупційна можливість – це якщо може позвонити замовник, позвонити якомусь ФОПу там, ну, чи підприємцю і сказати, що ось ми така-то організація, у нас ми проводимо закупівлю, давайте реєструйтесь і закупляйте. Да? Ну, там. Но, я ж кажу, допорогових це, в принципі, я ж кажу, так само, навпаки, якщо брати допорогові закупівлі, то їм ще хтось може, не той тільки учасник, який вони пішли в магазині купили, да?
Запросити
Що ще якийсь ФОП може подати своє, зареєструватися, подати своє оголошення, бути таким самим претендентом. Тобто вони якби друг друга, ми дивились, наприклад, самі аукціон не проводили від департаменту, у нас немає таких коштів зараз. Ми дивилися відеотрансляцію онлайн аукціону. Ну, тобто це наскільки, ну, в принципі, це закрито. Ми бачимо учасник 1, учасник 2, учасник 3. І вони скидають там той 50 гривень, той 100 гривень. У нас на даний момент десь по області приблизно 21 тисяча була зекономлена, ну, по цим закупівлям.
знову.
Да, так що,
А скільки місяців ви працюєте з системою?
ще?
Скільки місяців ви працюєте з системою?
Скільки в цій системі? Ну, десь у нас ну, грубо говоря, з червня місяця все закрутилось, почало працювати. Но Чомусь, я вам скажу так, чомусь організації, яким було дано кліч якби від міністерств, да, які підпорядковані міністерствам, чомусь вони якось більш активно беруть участь в цьому, чим як ми, як департамент, як обласна адміністрація, їм дали якби рекомендацію таку, так, то наші організації не дуже відреагували. Не, ну, спочатку. От, наприклад, дуже сильно у нас швидко якось кинулись відділ освіти, в принципі, вони нормально відреагували, і сам департамент у нас проводив. По селам у нас, ну, ні одного я не бачила. Це були, в принципі, рівень району, ну, тобто міста.
Ну, ви зі своєї точки зору сказати, що чи це полегшило вам роботу, чи ускладнило, чи менше бумажної там роботи, адміністрування цих чи це полегшило, ну, що не треба вам там шукати цих підприємців, шукати товари і так далі.
Угу. Я вам скажу, що це, наприклад, як для нашого департаменту, це полегшило в роботі в тому, що ми можемо хоч щось промоніторити, хоч щось проконтролювати, ну, побачити. Тому що так вибить у нас з районів це нереально ніяку інформацію. Вони пишуть, тобто цифри якби з неба, да? Бухгалтер ще питає нас, а що нам ставить? Ну, тобто, грубо говоря, нам 1000 чи 2000 писати. Так ми хоч бачимо, що вони купили, за яку ціну і у кого вони це купили, ну, в принципі.
Я вас попросити ще представитися для журналістів, представитися для журналістів.
Ой, я ще з вас взагалі не чую.
Можна вас...
Представтесь, будь ласка, для журналістів
Ще?
Представтесь, будь ласка, для журналістів, щоб вони розуміли, що
А, повне ім'я по батькові?
і посаду.
так, і як і посаду вашу, який ви від
А, Стахурська Оксана Олександрівна. Посада моя – це головний спеціаліст відділу економічного прогнозування Департаменту економічного розвитку і торгівлі.
Місто. Місто.
місто Черкаси, так? Черкаси.
Так, Черкаської обласної адміністрації. Так, звичайно.
Дякую вам гарно. Думаю, ми ще з вами зв'яжемось, будемо консультуватися, якщо вас це не...
А в мене таке, а у вас таке питання. Це у вас якби Ужгородський район?
Ми в місті Ужгороді хочемо запровадити, як активісти, пропонуємо це міській раді, активно подали проект рішення міської ради, але, на жаль, міська рада це завжди тормозить, відписки у них, що у них немає технічної можливості, що це не регулюється законом.
Угу.
І ми хочемо показати журналістам, що люди вже з цим працюють і і економлять реальні кошти, і це якби...
Не економить, да.
Я і також вибачаюсь, наприклад, Я зв'язувалася із районами, так, там, також там міста маленькі, якщо міста. Ми їх питались переконати, що от в подальшому, 16-й рік, планується перевести всі закупівлі, так само і торги. Якщо вони кинуться це все робити тоді, коли воно вже запровадиться, це буде дійсно аврал, і вони просто не зрозуміють, що їм робити, і буде скільки помилок, і це вже буде якби, ну, більш серйозні суми. Тобто, щоб їм зараз навчитись,
Починати тепер, поки
да, з менших, поки є можливість досвід досягти якийсь.
зрозуміло.
Дякуємо вам.
Дякуємо.
Дякуємо вам.
Дякуємо, до побачення.
Дякуємо за консультацію.
До побачення.
Я хотіла сказати для журналістів, що тепер
Зараз я вам так.
О, ми вас бачимо.
Доброго дня.
Ага. Так, зараз я вам буду демонструвати екран. Дивіться, ми використовуємо майданчик Smart Tender. Але перед тим ми заходили на сайт Prozorro. Якщо ви вже заходили на цей сайт, то ви могли там прочитати всю інформацію про цю систему, як вона працює. Якщо ви прийняли таке рішення розпочати роботу цієї системи, ви просто натискаєте на почати роботу, і тут ви можете прочитати, в який це спосіб. Я просто написала електронний лист на платформу Prozorro, і мені відповіли, що для того, щоб ми приєдналися до цієї системи, достатньо зареєструватись на будь-якому з торгівельних майданчиків, які в цій системі є. Як ви бачите, їх зараз вже 6. На той момент, коли ми реєструвалися, їх було всього 3. Ми вибрали Smart Tender майданчик. Але незалежно від того, де ви зареєструєтеся, який ви майданчик оберете, все рівно ваша закупівля буде на всіх тих майданчиках, які є в системі. Як я вже казала, ми працюємо от на Smart Tender. Ми провели поки що одну закупівлю. Зараз у нас запущено вже ще 3 закупівлі. Одна, на жаль, не відбулася, і такий досвід ми маємо, що не було жодного постачальника, бо ми замовляли таку специфічну річ, як термоетикетки. І була невелика сума закупівлі, може, за того не було такого кола постачальників. Але ці торгівельні майданчики якраз дають можливість не шукати самим постачальників, а тут є багато зацікавлених, які самі пропонують вам ті товари, які ви хочете купити. Я покажу вже проведену закупівлю.
От це зараз, яка в нас оголошена, автомобільні акумуляторні батареї. Якби вже термін подання пропозицій у нас до першого числа, і якби я поки що так само не бачу. Ну, так само невеличка сума закупівлі і ну, специфічна закупівля, як акумуляторні батареї. Що пропонує майданчик Prozorro? Щоб мати постачальників, запрошувати до участі, така можливість тут є, своїх постачальників, щоб вони реєструвалися на тих торгівельних майданчиках і приймали участь в ваших закупівлях. Я думаю, що є багато дійсно зацікавлених постачальників, яким це цікаво, і вони на тих торгівельних майданчиках зможуть знайти ще собі потенційних замовників їх товарів. Ну, оскільки я не знаю, як працюють інші торгівельні майданчики, цей торгівельний майданчик нам надав програмне забезпечення, і ми маємо такого клієнта, в якому я додаю всі ці закупівлі. І...
Скажіть, будь ласка, вам треба було за це щось сплачувати якісь?
Ні, абсолютно. Для замовників торгів це є безкоштовним. Для учасників торгів, якщо сума закупівлі перевищує 35 тисяч гривень, вони для реєстрації платять 175 гривень. Я от знайшла зараз новий торгівельний майданчик. Є проблеми у постачальників, що в складний спосіб реєстрації. Оцей новий майданчик, дивіться, я вам зараз його реєструю, дуже проста модель реєстрації. Отут навіть вибирається закупівля, до якої суми і реєструється. Або нічого не платиться, або якщо вона більше 35 тисяч, то платиться внесок. Ну, це на ваш розсуд. В принципі, ці, там тільки дизайн, ну і функціональність, я думаю, однакова в тих.
Ще у нас одне питання виникло у запровадження. Чим мотивується Черкаська міська рада? Ну, це є якийсь закон чи люди?
Да, ми прийняли розпорядження міського голови. Ми провели першу закупівлю, подивилися, як це працює. У нас була закупівля по придбанню паперу, і вона нам дала можливість, ну, сума була не досить велика, там 32 800, але ми зекономили майже 7 тисяч гривень.
Виходить, що до запровадження системи треба було тільки розпорядження міського голови. Це не було рішення міської ради там.
Так, да. Це розпорядження міського голови, і це його рішення. Ми не робили якби поріг закупівель, тобто у нас від 1 гривні.
Це якби дисциплінує потенційних замовників і товарів і послуг планувати свої закупівлі, а не так, щоб в стихійний спосіб. От захотілося, щось ми придбали. А це планує закупівлі дійсно, і оскільки ми по новому законодавству маємо і допорогові всі в річному плані публікувати, якраз це дає нам можливість планувати закупівлі і вже проводити всі закупівлі в електронний спосіб.
Зрозуміло. А скільки ви вже користуєтесь системою?
Ми з червня місяця.
Зрозуміло. Ну, ви там провели тільки 6 закупівель, да?
Ну, ні, в нас от 4 всього було, але от одна не відбулася. От зараз ми закупляємо.
Але тільки приблизно яка економія на цих закупівлях?
Ну от на папері я сказала, сума закупівлі була 32 800 і майже 7 тисяч ми зекономили.
Це на декількох закупівлях, так?
Да. А якщо декілька, то сума буде, ну, як пишуться, що майже 20% економія при закупівлі. І тим, що ми не шукали партнерів. У нас був один постачальник, ми його запросили, але він, на жаль, не витримав конкуренції і не зміг запропонувати нам таку маленьку ціну.
Там є складова аукціону, так? Що вони, постачальники, понижують ціну товару.
Так, так. Так. Аукціон проходить в 3 раунди, і в них є 3 кроки, щоб знизити. Але крок зниження ви самі прописуєте там в оголошенні торгів, там є певна 1-3, не менше, ніж 3% від запланованої суми закупівлі.
А питання таке, а якість наданих послуг чи товарів?
А це ви прописуєте. Наприклад, для паперу там же пишуться всі параметри, там щільність, вологість, та прозорість. І якщо всі ці ваші вимоги витримані, у вас тільки ціна вас цікавить, все. Але це має бути все прописано.
А для вас, як працівників, це полегшило роботу, чи ускладнило, чи може є якісь?
Ну як? Ну, якщо ви розподілите нормальну роботу, як, наприклад, на мене навантаження, що я допомагаю робити ці оголошення і технічні вимоги до всіх. Але коли всі навчаться і будуть самі замовники своїх товарів і послуг робити, то розміщення не забирає багато часу просто закупівлі. А вам тільки треба добре підготувати документи, оголосити закупівлю, причепити ці документи, а все інше відбувається в автоматичний спосіб. Ви просто спостерігаєте і все.
Фактично виходить, що навіть при запровадженні вже зменшується навантаження на працівників.
Так, так. І до вас немає претензій ні депутатського корпусу, ні зі сторони вас не можуть в чомусь звинуватити, що ви з кимось домовилися і щось таке зробили.
Корупційна складова якась.
Абсолютно відсутня, бо ви навіть не знаєте, хто приймає участь, ну, в ваших торгах. І вони один одного не бачать.
І ви кожну цю закупівлю публікуєте на сайті.
Так. Зараз ми просто такий стандартний спосіб, але нам сам торгівельний майданчик запропонував, щоб зробити віддзеркалення на нашому сайті. Але це, на жаль, платна процедура, але ми будемо це робити, щоб всі торги автоматично були на нашому сайті. І це і полегшить і в цьому плані роботу, що ми не будемо додатково ще це вивішувати на сайт.
Дуже вам гарно дякуємо, що ви нам розповіли, надали консультації. Можна буде з вами ще зв'язатися там?
Так, можна. Будь ласка, у вас вже більше можливостей, бачите, ви вже маєте в 6 майданчиків, а ми мали тільки 3.
Дякуємо гарно за допомогу.
Дякуємо. До побачення.
До побачення.
До побачення.